У неділю п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року із Золочева в зону АТО проводжали військовослужбовців В Ч А двадцять п'ять шістдесят два в рамках ротації. Золочівська самооборона за кошти, які пожертвували золочів'яни, придбала для військових вісім бушлатів. Бажаємо воїнам повернутися живими та здоровими із перемогою!
Зігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова не сказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів, залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів, залишись вірним сином.
Постріл чути рано цю рану утворили кулі і наробили сорому трипільській культурі. Сльози лили, перелили, келих мову потопили. Засуха вбила душу, що давно жадала зливи. Наша свідомість у глибокому кратері, куди не потрапляють сльози України матері. Зламалася гілка калини убогої і затихла мелодія пісні колискової. Вандалізм досягнув чорногірський гер, а тризуб ненамірений підійнятися уверх заливають кольорами чорними, червоними, повстанська кров і тінь крила лютого ворога. Я вірю у те, що все не втрачене зовсім, коли закінчиться дощ, обов'язково вийде сонце, блакитні небеса над жовтими полями. Це моя Україна, українська держава.
Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів, залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів, залишись вірним сином.